Здобре, ну, на, на. Саводні, з добрим ранечками і сьогодні з вами будемо писати бульки. Кольорові мені кульки, ми спочатку розведемо Жидке мило у воді. Потім трубочку візьмемо, З мильної водички, бульбашок наробимо, бульки в пінку перетворимо і з неї тоді кульки вибиваємо. Ось такі чудові бульки, кольорові мені кульки, вони лиця повільно зразу состає чарівно на санті сяють в барвах веселки, Літають в небі, як маленькі зірки, і дорослі дитинство своє згадають, як колися вигри, і читали казки Ось такі чудові пульки, кольорові милі по вільно, зразу все стає хольородими На вонивиться повіло. Варвах вихвеселки, на сонці сяють варва, висуки, а й в неволиться ці легенькі кульки, Зразу не постає в кольорах веселки, радість несуть ці легкі кружечки. Дитинства з ними не можна забути. Ось такі чудові політик. Небо летять ці легенькі кульки, зразу небо стає в кольорах веселки. Радість несуть ці легкі кружечки, Дитинство з ними не можна забути. Ось такі чудові кульки, кольорові мені кульки Вони летять повільно зразу все стається. Хуйпал летять ціленькі кульки. Зразу небо стає в кольорах веселки. Радість несуть, ці легкі кружечки. Дитинство з ними не можна забути. Ось такі чудові пульки, кольорові милі кульки, вони летять повільно. Зразу